Псалом 111. Алелуя! Блаженна людина, яка боїться Господа, і заповіді Його будуть їй вельми до вподоби. Сильне буде на землі її потомство, рід праведних буде благословенний. Слава її багатство в її домі, її праведність продовжуватиметься на віки віків. Для праведних засяяло світло в темряві. Він милосердний, щедрий і праведний. Добра людина, та, яка щедра і позичає, буде вести свої діла в справедливості. Не похитнеться вона повік, у вічній пам'яті буде праведний. Поганої чутки він не побоїться, його серце готове покладатися на Господа. Непохитне його серце, воно не злякається, хоч і побачить своїх ворогів. Він розсіяв, роздав бідним. Його правда перебуває на віки віків, його сила підійметься в славі. Грішник побачить і спалахне гнівом, заскрегоче своїми зубами, і його не стане. Бажання грішників загине.